Привіт-привіт! Це друга тема відношення. Там будуть ще пропорції і, можливо, трошечки про відсотки. Взагалі, відношення – це офігенна тема, вона насправді допомагає розв'язувати неймовірно багато задач. Багато задач, які, наприклад, в геометрії є складними, вони даються дуже просто з відношенням. Дуже просто розв'язувати з відношенням там якісь задачі текстові. Тому це супер важливо вибрати в себе як губка і вміти застосовувати. Насправді це дуже просто і дуже прикольно, коли ти це знаєш. Е, ну і, звичайно, Ен Ем Те там буде про відношення. Що ж, перш за все, відношенням двох чисел А і Б є певний дріб А, що ділиться на Б, можна записати через двокрапку. Якщо коротко, то треба запам'ятати, що відношення – це завжди дріб, це завжди щось ділиться на щось, щось відноситься до чогось. Оці всі слова, вони є ключовими, ти почув їх зразу, ага, все, це відношення. Ось, наприклад, відношення вісім до чотирьох дорівнює вісім поділити на чотири дорівнює два. Це означає, що чотири в два рази менше за вісім. Ось, е, до прикладу, реальний приклад з життя, там, наприклад, відношення дівчаток до хлопчиків у класі, там два до одного. Це означає, що дівчаток в два рази більше, ніж хлопчиків, тому що на кожну, на кожні дві дівчинки є один хлопець. Така от логіка. Е, пропорція. Це коли у нас є рівність двох відношень. У нас, е, навіщо це взагалі придумано? Коли у нас є, наприклад, е, ми знаємо якусь закономірність, да, і ми маємо три числа, ось, допустим, А, Б, С, Д. У нас ми знаємо одна друга дорівнює х четвертих. І нам потрібно знайти х. І тоді це стає дуже просто, тому що у нас є основна властивість пропорції. Коли ми маємо пропорцію, ми можемо використовувати правило хреста. От, його навчив мене мій фізик, він коли казав правило хреста, він ще хрестився, тому запам'ятовуємо, не дай Бог не знаєте. А, в чому штука? Ми можемо переставляти наші, скажімо так, дільники, да, множники, члени оцієї всієї пропорції по цим стрілочкам. Наприклад, от як у нас було одна друга дорівнює х четвертих. Нам потрібно знайти х. Нам потрібно все відоме залишити в одній стороні і все невідоме в іншій. Все невідоме у нас х дорівнює, давайте інакше зробимо, одна друга дорівнює х. Нам потрібно четвірочку перенести туди. Ми її переносимо. І виходить, ми записуємо ось так, це один помножити на чотири. Запам'ятайте, коли ми переносимо, ми завжди множимо. Завжди. Тобто, наприклад, у нас переносили б двоєчку сюди, то це було б х помножити на два. Але ми її не переносимо, ми переносимо все відоме, наприклад, зараз вліво, все невідоме вправо. Після цього ми можемо записати так, х дорівнює один, що множиться на чотири, що ділиться на два. Ну, один на чотири – чотири, чотири, що ділиться на два, буде два.
Будь ласка, х у нас буде дорівнювати два. Так, що далі? Далі у нас ідуть відсотки. Відсотки або проценти – це одна сота частина числа. Ми усі стикаємось з цим. Ось, до прикладу, там кефір, жирність, там три відсотки, масло, жирність сорок відсотків. Що це означає? Це означає, що жиру там сорок відсотків. Це означає, що сорок відсотків цієї речовини становить певна там штука. А, тут доволі класна формула є. Я знайшов її, і вона прям, типу, розставляється все на полички. Але я розв'язую все-таки задачі трошечки по-іншому. Якщо вам ця формула зайде, це буде офігенно, бо вона дійсно дуже класна. Ось, наприклад, ну, в основному всі задачі базуються на тому, що у нас є певний відсоток, да, і є, наприклад, ціле, а нам потрібно знайти частину. Або навпаки, наприклад, у нас цілого немає, ми не знаємо ціле, але у нас є частина. Ми просто підставляємо усе туди, використовуємо властивість пропорції і знаходимо наш, е, наше рішення. Я буду розв'язувати трішечки буквально інакше, але суть там точно така сама. Зараз побачите як. Е, перейдемо до наших практичних завдань. Перше. Знайти відношення чисел п'ятнадцять і п'ять. Слухаємо. Відношення. Відношення – це ділення. Відношення п'ятнадцяти до п'яти – це п'ятнадцять поділити на п'ять. п'ятнадцять поділити на п'ять – три. Бом. Супер. Розв'язати пропорцію. Пропорція. Розв'язати пропорцію. Сразу. Це метод хреста. Похрестились, погнали. Отже, сім іксових дорівнює чотирнадцять двадцять восьмих. Нам треба знайти х. І тут дуже класний приклад. Чому? Тому що х має бути перше в чисельнику, друге саменький. Запам'ятали? Значить, нам треба, щоб він був в чисельнику. Ми х переносимо сюди, а чотирнадцять сюди. Тому записуємо, у нас буде сім чотирнадцятих дорівнює х двадцять восьмих. Далі, двадцять вісім нам там не потрібно, ми його перекидуємо сюди, в чисельник. І тому маємо таке х дорівнює сім помножити на двадцять вісім, поділити на чотирнадцять, пем, пем, скорочується, скорочується якраз на чотирнадцять. Бомба. Виходить у нас тут два дорівнює сім на два. чотирнадцять. Та-дам! Будь ласка, ми розв'язали пропорцію. А далі, знайти тридцять відсотків від числа двісті. Коли ми чуємо тридцять відсотків від числа двісті, я пропоную вам е, використовувати мій спосіб. Да? Е, я завжди розв'язую задачі на відсотки за допомогою пропорції. Е, звісно, ви можете використовувати і інші способи, вони всі насправді ведуть до одного і того самого, до правильної відповіді. Можливо, ви трошечки по-іншому вчили. Але я завжди роблю так. Думаю, угу, тридцять відсотків від числа двісті. Значить, двісті Трошки приближу. двісті – це сто відсотків. Я складаю пропорцію. А тридцять відсотків, да? Це х. Ми не знаємо. Із цієї пропорції я знаходжу х. За такою самою логікою ми розв'яжемо будь-яку задачу з відсотками. Коли у нас кажуть, ну є, наприклад, частина числа і є ось такий відсоток. Коли у нас є, скажуть, от у нас є ціле і число, треба знайти відсоток. Це доволі просто саме з цією пропорцією. Тому що коли, наприклад, ви будете розв'язувати іншими способами, ви запам'ятаєте, як знаходити відсоток від числа, але не запам'ятаєте, як знайти число за відсотком. А це така штука, вона універсальна. Типу, зразу же ви використовуєте це, вирішуєте всі задачі. Дивимось, як це розв'язувати. Просто за правилом хреста. Х дорівнює двісті на тридцять ділиться на сто. Всі нулики повикидали. І х ми скоротили на сотню. І тому виходить два на тридцять. шістдесят. Будь ласка. Знайти тридцять відсотків від числа двісті. шістдесят. Ну, логічно, тому що від числа сто тридцять відсотків буде тридцять, від числа двісті тридцять відсотків буде шістдесят. В два рази більше. Далі. Знайти число, якщо одинадцять відсотків від нього становить тридцять три. От те, про що я казав. Я би тут, особисто я, якби я не використовував пропорцію, я би міг заплутатись. Можна використовувати ось цю формулу. Вона реально, типу, підходить так само, вона є універсальною, просто я використовую трошечки інше. Вона, типу, вона відображає рівно те саме, що я роблю насправді. Просто тут відсотки одразу перенесені в цю частину. Знайти число, якщо одинадцять відсотків від нього становить тридцять три. Отже, записуємо. тридцять три – це число, так, це частина. Це одинадцять відсотків. Дорівнює сто відсотків. Нам потрібно знайти число повністю, всю. І тут у нас буде х. Все. Бачите? І далі це просто обчислення. Х дорівнює. Перенесу сотню сюди. тридцять три на сто. Що ділиться на одинадцять. тридцять три і одинадцять скоротяться. тридцять три – це три, що множиться на одинадцять. Тому у нас має три, що множиться на сто перших. Одиничка в знаменнику. Пофіг, забуваємо про неї. Тому виходить х дорівнює триста. Ось наше все число. Тобто, бачите, ми беремо цю пропорцію, використовуємо кожен раз одну і ту саму. Просто ми пишемо зверху число відсоток, да? Повне число, повний відсоток сто відсотків, потім неповне число, неповний відсоток. Все. Далі, знайти, скільки відсотків становить число сім від числа п'ятдесят шість. Фух. Отже, число п'ятдесят шість – це повністю. Угу. п'ятдесят шість пишемо, сотня.
Дорівнює. Нам потрібно знайти, скільки відсотків становить число сім. Ось тут у нас відсотки. Значить, пишемо тут сім, це число. А тут у нас х відсотків. Відсотки я відкидаю зразу, тому що в математиці ми не пишемо. Це я пишу для того, щоб е, було легше, скажімо так, ідентифікувати те, що ми, е, щоб не перепутати, що там відсотки, число, вони все одно це все числа, але сутності то різні, типу відсоток і число. Тому х дорівнює. Ми його переносимо сюди, а п'ятдесят шість перенесемо сюди. Тому маємо х дорівнює сім, сотню ми туди перекидаємо, на сто, на п'ятдесят шість. сім і п'ятдесят шість точно скорочується. Треба подумати на що? На сім якраз, але п'ятдесят шість, наскільки ж воно ділиться? Я забув. п'ятдесят шість на сім. П, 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 П. А так і не вгадаєш. Значить, сім, давайте помножимо на сім, це сорок дев'ять, тобто більше. На вісім. М, да, якраз на вісім. Отже, це вісім. Значить, це сто, виходить восьмих. Давайте подумаємо, скільки ж буде сто поділити на вісім. Ну, поділимо в стовпчик, щоб точно не помилитись. Нащо нам ось ці нерви? На ен ем те вони точно не треба. Віднімаємо вісім, два, нуль. А, це одиничка. двадцять на вісім, це у нас буде... Ту-ту-ту-ту-ту. Ми візьмемо шістнадцять, тобто візьмемо двоєчку, мінус шістнадцять, це чотири, кома, тому що ми тут допишемо уже нуль, да, ми його не знесемо, а допишемо. І сорок на вісім, це у нас буде ту-ту-ту-ту-ту, п'ять. Опа, мінус сорок. нуль. Отже, дванадцять і п'ять. Це наша відповідь. Відсотки. І збільшити число сто п'ятдесят на двадцять відсотків. Можна розв'язати так само, як ми розв'язували. Тобто, ми пишемо сто п'ятдесят, да? Це сотня. Дорівнює. Нам треба знайти число, яке буде, коли ми збільшимо. Тобто х, да, що ділиться на сто двадцять відсотків. Тому що коли ми збільшуємо на двадцять відсотків, то стає сто двадцять відсотків. Ну, типу, це логічно. Я, наприклад, роблю це трошечки простіше, але ем, це суто те саме, що ми отримаємо пропорцією. Е, якщо вас просять збільшити число або зменшити число на певний відсоток, наприклад, збільшити, от як зараз, збільшити число сто п'ятдесят на двадцять відсотків. Я записую просто сто п'ятдесят, що множиться на одна ціла дві десятих, ось, ну або двадцять сотих. Тобто, пам'ятаєте, з самого початку уроку ми говорили про те, що відсоток – це ділення там на сотню, ось це все. Ми маємо про це пам'ятати, що відсоток – це завжди ділення на сотню. Ми знаходимо, грубо кажучи, один відсоток – це коли ми взяли всі, все число і поділили на його на сто просто. І в даному випадку ми взяли е, відсотки. Да? Відсотки – це у нас ось сто двадцять відсотків. Ми ділимо їх на сто. Ось і все. І ми отримаємо одна ціла дві десятих, що множиться на сто п'ятдесят. І знаходимо. Ось так. Е, я пропоную, ну, тобто тут залишились лише обчислення. Я пропоную, давайте розв'яжемо все ж нашою штукою, ось цією от, е, нашою пропорцією, тому що це безвідмовний метод. Я вам показав ще один, можливо, комусь він сподобається. Цей метод безвідмовний. Ви вивчаєте одну пропорцію, все, забуваєте про цю тему. Х дорівнює сто п'ятдесят множиться на сто двадцять, що ділиться на сто. Раз нулик скоротили, два нулик скоротили. Виходить п'ятнадцять на дванадцять. Помножимо стовпчик. п'ять на два – десять. Нулик записали. Одиничку записали. один на два – два. Плюс один – три. п'ять на один – п'ять. один на один – один. Тик, тик, нуль, вісім, один. сто вісімдесят. Ось так. сто п'ятдесят ми збільшили на двадцять відсотків, вийшло сто вісімдесят в кінці. Ось такі от популярні задачки. Е, що вам потрібно винести з цієї теми взагалі? Перше, це правило хреста. Це просто must have. Тобто, я кажу, пропорції – це е, неймовірний, вел-, неймовірно великий щабель, типу, на якому стоїть розв'язання задач. Якщо ви їх зрозумієте, ви розв'яжете, ну, напевно, відсотків сорок задач а, з там, алгебри, геометрії і так далі. Якщо ви навіть там не пам'ятаєте, не знаєте, як робити, боже, відсотки, там ще щось таке, ви просто робите цю пропорцію, як я і казав, і вирішуєте ці всі задачі. Пропорції самі собі не складні, якщо ви знаєте правила хреста. Звичайно, вони можуть бути більш комплексні, більш там якихось виразів, які треба скоротити, але це все обчислення. Ви їх обчислите, якщо будете уважними, і просто перенесете куди треба, знайдете все, що вам буде потрібно. Ось так. Тема не складна, але потребує певних знань. Це правило хреста, це те, як записуються наші пропорції, пам'ятати, що пропорція – це ділення, і, звичайно, відсоточки – це просто можна записувати пропорцію. Тому ось так. Всім гарного дня і проходьте тести, бо це основа, це кремінь.